Не купуйте новий кухонний ніж, доки не подивитеся це відео. Чи знали ви, що те, наскільки добре ваш ніж ріже, значною мірою залежить від одного ключового фактору, про який не всі говорять, відомого як вирівнювання леза. Чим гостріше лезо, тим важче вирівняти лезо, що призводить до нерівних і неохайних нарізок. Шеф-кухарі витрачають роки на розробку техніки вирівнювання леза, але є набагато простіше рішення. Якщо лезо ножа більш вигнуте, це полегшує вирівнювання леза і дозволяє будь-кому повною мірою скористатися гостротою ножа і різати як професійний шеф-кухар. Чому ж тоді не всі кухонні ножі вигнуті? Тому що прямі ножі легше і дешевше виробляти, заповнюючи ринок ненадійними, одноразовими і часто небезпечними ножами. Ось чому кухонні ящики повні тендітних прямих ножів, які не ріжуть так, як вам хочеться, незалежно від того, наскільки ви їх заточите. Саме тому дизайнери ножа Satori провели роки в Японії, досліджуючи японські техніки ковальства і секрети того, що насправді робить лезо гострим і точним. Те, що вони виявили, їх шокувало. Під час демонстрації мечів дизайнери попросили різних майстрів випробувати прямі та вигнуті мечі та вивчити їхні характеристики. Виявилося, що майстри мечів змогли різати далі та точніше, коли використовували вигнуті мечі. Озброївшись цими знаннями, дизайнери застосували ті самі принципи, щоб створити ніж Satori – інноваційне рішення, розроблене для гостроти, точності та комфорту. Процес виробництва цих ножів використовує ті самі японські техніки ковальства, але модернізує їх, щоб зробити цей ніж доступним для кожної людини в світі. Додаткова кривизна ультрагострого леза з нержавіючої сталі буде автоматично вирівнювати лезо з кожним розрізом, незалежно від того, чи ви ріжете вертикально, горизонтально, діагонально, чи навіть змінюєте кут під час нарізання, що робить ніж Satori ідеальним для всіх видів їжі. Підвищена гнучкість зробить підготовку їжі легкою та без стресу. Унікальний дизайн ножа Satori дозволяє робити дуже плавні, ритмічні розрізи. Ергономічне розташування отвору для пальця забезпечує більшу стабільність, гарантуючи, що ніж не вислизне з вашої руки. Міцна конструкція та універсальність також роблять ніж Satori ідеальним універсальним інструментом для використання як всередині приміщення, так і на природі. Недарма так багато людей вже обрали ніж Satori замість звичайних магазинних ножів. І тепер у вас є шанс зробити те саме. Натисніть на посилання нижче та відвідайте офіційний сайт Satori для отримання знижки до 70% на вашу покупку. Не чекайте, ми постійно намагаємося задовольнити попит, але якщо ви хочете уникнути затримок, зробіть замовлення прямо зараз і насолоджуйтеся своїм новим ножем Satori якомога швидше. Коли справа доходить до гостроти, точності, комфорту та доступності, ніж Satori направить вас на правильний шлях у вашій кулінарній подорожі та забезпечить вам преміум контроль, який може дати лише японська дисципліна і традиції. Натисніть на посилання нижче та перевірте цю чудову пропозицію.